Привіт, це команда Христини Сашко. Сьогодні ми приїхали для
Я військовослужбовець 54-ї бригади. Хочу щиро подякувати Христині Сашко та її команді та всім небайдужим людям за надану допомогу, за наданий нами нею автомобіль Nissan Navara, пікап Nissan Navara.
Пікап, який поїде на Лиманський напрямок. Зараз на Лиманському напрямку можете відкрити карти. Дуже важка ситуація. Там пекло, і хлопці відчайдушно борються на тому напрямку з ворогом. І я хочу всім подякувати, хто підтримав цих хлопців, хто допоміг зібрати на цю автівку. Вона зараз в них майже єдина. Тому, будь ласка, люди, долучайтесь, допомагайте, підтримуйте. Хлопці реально дуже потребують нашої допомоги та підтримки. Хлопці, я вам щиро дякую за те, що ви є, за те, що ви нас захищаєте. Я реально перед вами вклоняюся за захист наших дітей, наших родин. Ми як можемо, так і допомагаємо. Так само з людьми. Всі свідомі люди розуміють, що коїться, і всі свідомі люди долучаються. Тому дякую, дякую всім людям. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Не забувайте за наших захисників, підтримуйте та допомагайте. Зараз дуже важка ситуація. Бережіть себе.